Вітання із сонячного Закарпаття усім шанувальникам українського футболу. Канал Дівіспорт запрошує вас на перегляд прямої трансляції матчу шостого туру чемпіонату першої ліги у групі «Чемпіонська». Сьогодні тут на стадіоні «Авангард» в Ужгороді зустрінуться футбольні клуби «Металіст» із Харкова та футбольний клуб «Кудрівка» із Чернігівської області. Ну, давайте е, по складах команд. Кудрівка у такому складі. тридцять сьомий номер, капітан команди голкіпер Антон Яшко, сімдесят восьмий Валерій Рогозинський, двадцять сьомий Михайло Шершень, шістдесят дев'ятий Юрій Потімков, дев'яносто перший Максим Мельничук, шостий Микола Вечурко, чотирнадцятий Кирило Матвієв, восьмий Андрій Сторчоус, тридцять п'ятий Нікіта Тепляков, дев'ятий номер Олександр Козак і десятий Олексій Литовченко. Головний тренер Кудрівки Василь Баранов. Харківський «Металіст» у наступному складі з'являється сьогодні на полі. У воротах капітан команди і також голкіпер Владислав Рибак, двадцять п'ятий номер. дев'яносто дев'ятий Габріель Гомес, двадцять четвертий Петро Луців, номер восьмий Кирило Дігтяр, сімнадцятий Даніл Приходько, сорок другий Віталій Федорів, десятий Максим Багачанський, одинадцятий Олександр Цвіренко, двадцять сьомий Євгеній Ісаєнко, двадцятий Даніель Варнатос і під п'ятим номером зіграє Денис Підручний. Андрій Аніщенко, головний тренер харківського «Металіста». Матч розпочато, Кудрівка із м'ячем і одразу у нас аут на користь «Металіста». Так, Литовченко протягує м'яч. Знову Литовченко. Удар по воротам від Вечурка. Перший постріл у площину воріт. Нескладне випробування для Владислава Рибака. Але фіксуємо. Так, увага. Литовченко розбігається, низом пробиває прямо у стінку. На підбиранні знову Литовченко і удар по воротах. Знову Рибак е- вимушений вступати у гру. Вбиває в поле Владислав. Буде аут для Кудрівки. Формально він, можемо сказати, що Богдана Пороха міняє. Слідкуємо за атакою. Кудрівки Сторчоус. Це небезпечний був удар. Владислав Рибак впорався. Ну і тут чудово грає Приходько у відборі. Третій удар у площину воріт за перші дванадцять хвилин у Кудрівки. Ну і в порівнянні з першими двома ударами цей був реально небезпечний, такий потужний удар.
Удар по воротах, повз ворота. Небезпечна. Знову спроба від Сторчіуса. І я так розумію, когось футболістів «Металіста» або ж Владислав Рибак торкнувся м'яча у цьому епізоді. Ось Вернатус видряпав там м'яч. Хороша передача у напрямку Цвіренка. Олександр, технічний футболіст, може і сам щось придумати. Цвіренко, Цвіренко! Фантастика! Олександр Цвіренко! Я ж казав, що він може сам все придумати. Він сам цей гол собі і зробив. Браво, Олександр! Чудовий гол. Здавалося, як на якусь мить, що ось тут, так, при спробі передачі Олександр може втратити м'яч. Але він прилипає просто до Цвіренка, повертається до нього і... Який же удар! Який же удар без шансів для Яшкова. Ми просто насолоджуємось цим пострілом Олександра. Вихованець «Металіста», дев'ятнадцятирічний, атакувальний півзахисник. Увага! Петро Луців. Це спроба удару, я так розумію. Іде боротьба в штрафному майданчику Кудрівки. Федорів на підбиранні. Федорів. На дальню стійку! З такого гострого кута Петро Луців навіть е- спробував завдати удару, але дуже непросте це було завдання, давайте визнаємо. Дуже гострий вже кут там був. Ісаєнко в дотик на Цвіренка, знову Ісаєнко. Можна віддавати. Дігтяр! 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 Да, Приходька! Ух ти, який момент! А... Дуже класна комбінація вдалась «Металісту» із завершальним ударом. Класний Кирил Дігтяр тут під, на ударну позицію вивів Приходька. Данілу було непросто, звичайно ж, там пробивати. Ви бачили, він стелився вже за цим м'ячем, так тягнувся. Але, погодьтесь, момент це дуже хороший і відзначимо класну комбінацію харківського «Металіста». Комбінацію, яку Ісаєнко, Приходько і Дігтяр трьох створили. Подача з лівої ноги Мельничука безадресно.
Хвилину додав арбітр, вона вже спливає. І, в принципі, на цьому все, друзі. п'ятнадцять хвилин відпочинку, і ми повернемось на стадіон «Авангард». Дивитись другий тайм. Харківський «Металіст» сьогодні приймає футбольний клуб «Кудрівку» із Чернігівщини. І після першого тайму номінальні господарі поля ведуть в рахунку один нуль завдяки єдиному голу Олександра Цвіренка. Металіста був ще один чудовий момент для того, щоб подвоїти розрив рахунку. Комбінація за участю Євгенії Саєнка, Кирила Дігтяря і Даніла Приходька завершилась ударом останнього вище воріт, дуже небезпечним. Тут Кирило Дігтяр з м'ячем. Дігтяр. Дігтяр! два нуль! Кирило Дігтяр! Неймовірно. Що ж це хлопчина робить у свої сімнадцять років, просто не втомлюється шокувати українську футбольну спільноту. Кирило Дігтяр так яскраво відіграв проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, що зірвав там, по-перше, стоячі оплески на трибунах ще під час матчу, а потім,
Гол у ворота команди «Кудрівка» забив Кирило Дігтяр, номер восьмий.
звичайно ж, у різноманітних номінаціях почав збирати свої визнання. По-перше, він потрапив до символічної збірної минулого п'ятого туру першої ліги. І, окрім того, Кирило Дігтяря визнали найкращим молодим гравцем першої ліги у турі. Небезпечно простріл, Рибак забирає м'яч у руки. Кирило Дігтяр і Даніель Варнатус представляють «Металіст» нині у збірних України Ю дев'ятнадцять і Ю двадцять. Ну і своїми виступами вихованці «Металіста» не втомлюються доводити, що вони безумовно потрібні цій збірній. Коркішко біля м'яча. Робить подачу у штрафний майданчик. Там фіксує арбітр порушення правил. Фол в атаці і жовта картка для Потімкова. Бачимо, йде подача. Ну, я так розумію, там десь боротьба, боротьбу неправильно вів е- проти Габріеля Гомеса. Ось тут маємо побачити. Потімков штовхнув Габріеля Гомеса, той опинився на газоні, і арбітр відреагував на цей епізод жовтою карткою. І перехоплення Чедомера. Паляничка. Так, все вірно, на Чедомера має зачепитися Алекс і тягнути, тягнути сам по лівому флангу. Там є підключення Ряховський і Паляничка, Чедомере. Чедомере, Чедомере. Фу, відткнувся в захисника. Це, точніше, Іван Мельниченко був. І втратив м'яч Алекс.
Ну і тут Богдан Порох. Перший на м'ячі. Так от згадується мене, мені фантастична підтримка вболівальників «Металіста» тиждень тому. Справжнє шоу на трибунах арени «Лівий берег» влаштували там фанати жовто-синіх. І відзначали гравці «Металіста» після того поєдинку, що завдяки їм з потрійною мотивацією на цей матч виходили гравці «Металіста». В атаці Кудрівка правому флангу. Передача, удар повз ворота. Це був дуже хороший момент у гостей. І, схоже, буде кутовий. Там встромив ногу хтось. Богдан Порох. Може, Богдан Порох. Чотири хвилини додає арбітр. І кутовий для Кудрівки. Подача, знову Гомес. На підбиранні Мельниченко. Коркішко. Простріл засильно для будь-кого із партнерів по команді робить цю передачу вісімдесят восьмий номер Олександр Євтушенко. Буде удар від воріт для «Металіста». Ну і все. Друзі, на цьому все. Харківський «Металіст» здобуває перемогу у матчі шостого туру чемпіонату першої ліги, чемпіонській групі. На тридцять шостій хвилині Олександр Цвиренко відкрив рахунок. На сорок дев'ятій Кирило Дігтяр його подвоїв. Вихованці «Металіста» сьогодні роблять результат для своєї рідної команди. Друзі, вітаю усіх болівальників «Металіста» із цією перемогою. Дякую всім, хто дивився цей матч у прямому ефірі. Для вас коментував цей поєдинок Максим Іванов. Бережіть себе, будь ласка, любіть футбол. Ну а ми з вами почуємось у наступних прямих трансляціях матчу за участю «Металіста». До побачення!